Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Головними вигодонабувачами від підвищення тарифів на електроенергію для нас з вами став не лише і навіть не скільки Ахметов, а в першу чергу Шмигаль і Арахамія, які контролюють всю корупційну складову. В нашій енергетиці, пише Ігор Мосейчук, екс-нардеп у власному блозі. Чому він досі на посаді? Пряма робота на Ахметова і на свій карман в час війни. Залужний в курсі кожного, хто наживався на країні, поки його хлопці та соколи гинули під час штурмів окопів. Відставкою Шмигаль не обмежиться. А Валерій Андрусяк продовжує. До цих пір не можу зрозуміти, яка була необхідність у підвищенні плати за електроенергію для населення. Де збитки, де нестача коштів для відновлення електрообладнання? І звідки при таких умовах Ахметов придбав яхту за 500 мільйонів доларів? А ще цікавіше, чому нібито збитки приватним компаніям мають відшкодовувати українці? Чому під час воєнного стану підняли тарифи на електроенергію, що заборонено законодавством України? Чому, коли хотіли підняти тарифи на воду, то втрутився президент? Чому він мовчить про підняття тарифів на електроенергію? Можливо, Шмигаль лобіює інтереси Ахметова, його наживу і бариші. І їм плювати на народ, на закон. Якщо приватний бізнес не може справлятися з управлінням енергоструктур, то поверніть все у власність держави. Що ж, в той же час в Раді вже є 300 голосів за зняття Шмигаля. Але кого поставлять натомість? За даними телеграм-каналів, Залужний запропонує Зеленському кандидатуру, яка здатна повпливати на багато еліт і має хороші зв'язки за кордоном. Це Лана ЗЕРКАЛЬ. Нагадаємо, два гучні корупційні скандали вразили уряд Дениса Шмигаля. І зараз цікаво, звичайно, чи чекає на нас перезавантаження Кабміну. Але головне питання навіть не в цьому, а в тому, хто понесе політичну відповідальність за масштабну корупцію, яку розкрили ці скандали. Один скандал з гуманітаркою зачіпає прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, інший із закупівлями продуктів харчування для військових б'є по міністру оборони Олексію Резнікову. Прем'єр – це квота правлячої партії, міністр оборони – квота президента. Але в цьому випадку великої різниці немає, бо правляча партія у нас президентська. А отже, і відповідальність у них за всіх урядовців і взагалі за всі політичні посади у виконавчій владі спільна. Не виключено, що найближчими днями чи тижнями уряд Шмигаля буде відправлений у відставку, і замість нього призначено новий. Хоча, звичайно, можливі інші варіанти, коли відставки будуть, але менш гучні. У будь-якому разі на телемарафоні розкажуть, що всіх винних покарано і тепер корупцію переможено. А кого ви бачите в кріслі прем'єра? Пишіть в коментарях. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.